Про невимовну красу Пресвятої Богородиці, яку удостоївся побачити благоговійний, добродійний діакон Києво-Печерської лаври у дев'яностих роках. Цю історію, яка сталася в стінах Києво-Печерської лаври на початку дев'яностих років, розповів мені відомий київський старець схиігумен Геронтій. Це був хворобливий, але дуже мужній і в той самий час дуже смиренний подвижник. Пам'ятаю, коли я перший раз його побачив біля давніх пещер лаври, він сидів на травичці біля доріжки, і я прийняв його за безхатька, які частенько вештаються по лаврі, простягаючи руку за милостинею. А цей, як мені здалося, не простягав руку. І я думаю собі, ну подам йому Христа ради, і простягнув сто гривень, він узяв їх, почав розглядати і глянув, посміхаючись мені вічі, і якось захоплено по-дитячому сплюснув в долоні і каже: «О, дякую, дякую, пригодиться». Я тоді пішов далі і тільки згодом дізнався, що це не простий безхатько, а поважний ігумен Києво-Печерської лаври, духівник, який ніколи не хизувався своїм саном, а волів, щоб саме його вважали за вбогого прочанина. Вже пізніше, коли я став часто відвідувати старця, приходячи до нього за порадами, він, пригощаючи мене чаєм, розповів цю дивовижну історію з діаконом Києво-Печерської лаври, якого він особисто знав, який йому співслужив. Але з деяких причин я не можу розголошувати без благословіння його ім'я. Служив біля старця Геронтія на послусі в Києво-Печерській лаврі один доброчесний діакон, мудра людина, яка жила тим, що переписувала старі книги, перепечатувала по можливості. На той час не було інтернету, не було таких можливостей, щоб швидко копіювати старовинну літературу. Але ця людина була великої святості, вельми благовіла перед Пресвятою Дівою Марією, і щоденно цей діакон вичитував їй акафист. І дуже він бажав побачити в цьому світі преславну красу Пресвятої Діви Божої Матері. Він так цього прагнув і так часто благав Бога, щоб Господь, який чинить волю тих, хто боїться Його, почув його молитву. І ось якось після молитви До діакона з'явився ангел з небес з такими словами: «Цариця світу почула твоє моління і послала мене, щоб я тобі сказав приготуватися. У святу неділю рано вранці вона прийде, щоб ти побачив, наскільки вона прекрасна. Але ти побачиш її не цілком і повністю, як на небесах, але скільки може вмістити, наскільки може бачити твоя людська природа. Однак знай, продовжував Янгол, що від такого великого сяйва ти втратиш зір і залишишся назавжди сліпим. Діакон відповів: Я з радістю, я радію, я вважаю, що за краще позбутися тимчасового світла, аби бути удостоєним бачити найсолодший образ і святість Пресвятої Діви Марії. Але коли ангел відійшов, то діакон залишився в роздумах, сумніваючи, сумнівався від маловір'я, він так міркував сам із собою. А як я дальше йтиму шляхом життя, будучи сліпим, коли не зможу більше писати, не зможу більше читати духовну літературу, не зможу виконувати жодних доручень тілесних, і взагалі я не зможу тоді служити як діакон, прислуговувати в алтарі священнику, коли він звершує божественну літургію. І так, обміркувавши все, він вирішив заплющити одне око, а іншим побачити Пресвяту Діву, ну, щоб не засліпнути на обидва ока. І ось, коли прийшла призначена година, постала перед лицем його Всецариця, така світла і прекрасна, що мова людини не може сказати і зрозуміти. Недовго діакон дивився одним оком на Всецарицю. Вражений такою славою і величчю, він відкрив і інше око, щоб скуштувати велику радість і тріумфання. Але ж в ту мить Пресвята Владичця Богородиця полетіла вгору, а діакон залишився з одним сліпим оком. Тоді діакон, засуджуючи свою маловірність, почав засуджувати себе зі словами: «Горе мені божевільному, що я втратив таку велику славу і насолоду, чому не дивився обома очима, щоб скуштувати велику насолоду, хай би я залишився сліпим на все життя. Боже святий, удостой мене побачити її ще раз, а тоді нехай позбудуся і світла, і всього, що залишилося». Так він часто молився до Пресвятої Діви зі сльозами та в постах, очікуючи її явлення вдруге. І ось, після довгих слізних молитв, знову з'являється ангел Господній і каже діакону: Всецариця змилосердилась твоїм стражданням і побачила твої сльози, і погодилась прийти знов, щоб ти її побачив, бо ти волієш залишитися сліпим заради любові до неї. І діякон відповів: за все дякую, за її благодать, і поклоняюся, і прославляю її за те, що вона така блага до мене. І навіть якщо в мене буде відібрано не тільки світло очей, а руки і ноги, і інші члени тіла, і саме тимчасове життя, я вважаю за краще позбутися, тільки побачити Пресвяту Діву Богородицю. І говорить йому Янгол: за твоє благовіння ти здобудеш милість бачити Пресвяту Владичицю завтра. І ти не тільки не позбудешся світла очей, але втішишся і іншим оком, щоб обома ясніше бачити. Нехай зрадіє тоді твоє серце. І це сталося. Пресвята Владичиця з'явилася д'якону, а він від великої кількості світла ним побаченого впав на землю, як колись апостоли на горі Фаворській. Потім Пресвята Діва дарувала йому благодать і силу, просвітивши душу та тіло. Він підвівся і довго дивився на неї з радістю двома очима, насолоджуючись чудесним видінням. І так вона зійшла на небо, а д'якон залишився дякувати за її велике благодіяння, проводячи дні свої у добродійному проживанні Києво-Печерської лаври. А яку ціну можемо покласти ми, щоб в цьому житті побачити Пресвяту Діву? Розміркуємо, браття і сестри. Отож, нехай і ми удостоїмося, і ми досягнемо заступництва преславної нашої Владичиці Богородиці та всіх святих. Амінь.